Росіяни вдарили ракетою по управлінню поліції у Кривому Розі. В обласній військовій адміністрації повідомили, кількість постраждалих через удар зросла до п'яти. Триває пошуково-рятувальна операція. Під завалами можуть бути люди. В результаті влучання руйнувань зазнала адміністративна будівля, пошкоджено приватні будинки, розташовані поруч.
Российская ракета попала в админбудивлю, административное здание. Сейчас на месте работают спасатели, продолжается э, поисково-спасательная операция.
Пануло, вікна тряслися, і двері, і все почало трястися. Я схватилася, я сиділа на этом, на кроваті сиділа, там читала книжку свою. І почала, схватилася до вікна, а воно пиляка от того взрыва, сильного взрыва. Дом сколихнуло. Я схватилася, пиляка, нічого не видно, я бігом халат на себе і побігла вниз. Глянула тільки вікно, я хоч трохи кон- конець этого, чуть-чуть переглянула, якраз халат одівала, глянула у вікно, що мені видно, якраз я на цій стороні живу, що угол відвалився. Это. І я бігом на вулицю, оце сидю на вулиці.
Пряме влучання в адміністративну будівлю, йде пошуково-рятувальна операція. По постраждалим потім, але є ті, що, що вже в, на операційному столі. Значить, штаб допомоги людям розгортається на площа Визволення два. Це будівля е, нархозу, зараз КНЕУ називається. Значить, там буде все необхідне: е, дошка, О С Б, комунальні бригади, плівка і так далі. Е, інша інформація потім.
На місці атаки Р Ф триває пошуково-рятувальна операція. Розгорнуто штаб для прийому заявок громадян щодо пошкоджень майна, повідомив начальник головного управління Нацполіції області Олександр Ганжа.
Є постраждалі, також під завалами можуть бути люди. На місці триває рятувальна операція. Зараз при хвилині тиші ми чули зворотній зв'язок з стуком. Є ознаки життя, тому е, вживаємо всіх заходів. Працюють всі екстрені служби. Є пошкодження е, поряд цивільні будинки. На місці розгорнута штаб поліції для прийому заяв громадян. Зараз можуть під завалами знаходитись е, чотири особи. Травмованих на цю годину п'ять осіб, стан е, середньої важкості.
В результаті цього удару п'ятеро людей зазнало поранення. Двоє з них знаходяться зараз в лікарні. Їхній стан розцінюють як середньої тяжкості. Трьох відпустили додому на лікування амбулаторно. На превеликий жаль, ще четверо людей, можливо, знаходяться під завалом, з ними зв'язок втрачено. Зараз е, працюють ще всі, продовжуються рятувально-пошукові роботи. Задіяні всі е, можливі види техніки і Д С Н С, е, уйма людей розбирають завали. Зараз працюють всі на містах, то організовано, на превеликий жаль, маємо досвід щодо таких ситуацій і злагоджено працюємо, швидко намагаємося розібрати завали.
Зазначу, росіяни часто завдають ударів по Кривому Рогу. Зокрема, двадцять першого вересня окупанти атакували ракетами житлові квартали у центрі міста. Внаслідок атаки загинуло троє людей, ще троє отримали поранення. Унаслідок ударів виникли пожежі, два приватні житлові будинки зруйновано. Також пошкоджені близько двадцяти п'яти приватних будинків, школа, гаражі, легкові автомобілі.
Прокинувся від різкого вибуху, і була вспишка така велика. І одразу дзвонить бабуся, каже, що прилетіло якраз оце біля неї.
І воно як рвануло, я вискочила, пожар, рвануло трубу газову, і вже палав цей дом, а там сусід вже поліз у хату і достав відтіля дитину, потрогав, підняв диван, а там бабуся лежить. Він потрогав, вона ще тепла, але була вже мертва.
Ну, син попросив, уїхав в командировку, попросив, бабушка часто приходить у нас мого під'їзду, от, е, там переночувати. Він ще й друга привів. Ну, і це таке случилося, що їх хороша жінка була, вона моя одногодка, у нас мого під'їзду на Ніколаївському восьмому домі жила.
На второму етажі у нас вікна повиносило, стеклопакети побилися, ну, шкоди наробило. Літня кухня розібрана, стоїть. Дуже важко. Дуже важко. Ну, те, що у нас случилося, це не, це не важно. Важно, що дитина загинула. Оце саме тяжке. Батьки не повинні хоронити своїх дітей. Гинуть діти, це я кажу, я не матюкаюся. Я кажу, Господи, щоб вони воду бачили та не могли напитися, ті росіяни. Оце самий страшний гріх.
Поранений?